Всім привіт-привіт! Я на кухні. Сьогодні готую солоний заливний пиріг із солянкою. У мене соляночка минулорічна і без грибів. Просто кому цікаво, на моєму каналі є рецепт. На пиріг мені буде потрібно півлітрова баночка. Ось така. Почнемо робити тісто. Так що, друзі, почнемо готувати тісто. Для цього мені потрібно два яйця. Потім столова ложка цукру, бо такий, знаєте, пиріг буде трішки солодкуватим тістом. Зверху. Чайна ложка солі. Така, ось така. Трішечки, бачите, невеличка така гірочка. Та ні, мабуть, половинку. То я вже вам переборщила половинку. Подумала, що це ж чайна на півлітри, а я на стакан буду робити. Потім збиваємо вінчиком все це. Збиваємо ось так. Так, і стакан кефіру. Тісто взагалі легеньке, простеньке в приготуванні. Ось так, стакан кефіру. І борошно. А борошно таке, знаєте, щоб трошки, як, як, як сметана таке, щоб було. Борошно обов'язково будемо просіювати. Раз і два. І один інгредієнт, розпушувач, дванадцять грамів у мене. Буде вам видно, дванадцять грамів. Оце і все. І замішуємо тісто. Погляньте, яке повинно бути тісто. Бачите, ось таке. І тепер ми його будемо ділити на дві частинки. Зразу у форму, залиту пергаментом, виливаємо одну половинку, потім начинку, а потім зверху тісто. Ще раз вам наголошую, що можна капусту просто стушити. Ну, знаєте, я, як сказати, лінива, тому я капусту тушити не буду, а беру готову вже закриту.
І отак, знаєте, рівномірно, бо капуста буде тісто ріденьке провалюватися. Так ми її розкладаємо. Ну, а тепер, так, щоб вам було краще видно, зверху рівномірно буду виливати оце тісто, що залишилося. Не знаю, щось на новому штативі знімаю, так ніяк не можу приспособитися. Ось так. Ну і так далі. Зрозуміли? Потрошку, потрошку, рівномірно розподіляти. Не таке, що в одну містинку по центру висипати, а тоді воно буде погано, ну, розміщатися по, по всьому. Ну, а далі, звичайно, кунжутом поприсипати. Ой, так, знаєте, люблю з кунжутиком. Ось так. І будемо випікати на сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Бачите, який? Так, друзі, ось і спікся мій, мій такий пиріг. Так, я ось його порізала і буду зараз доставати. Дуже-дуже-дуже гарячий. Зараз ось, бачите, парує. Гарненький, невисокий, ну дуже смачний. Зараз я вам покажу ось такий смаколик. Так, друзі, вже сьогодні вечоріє. Вийшла на город і вирішила вам по його показати. Це я кропила берізку. Бачите, вся вона чорненька. Ну, не знаю, отут на початку, бачите, є ось стебла, нібито пожовкли, але ще, бачите, свіжі стебла. Не знаю, чи вона загине, чи ні. Тут ось теж, бачите, нібито й темна, але є стебла такі. Тут я кропила меншою дозою. А туди ходімте далі. Бачите, я дозу збільшила. І зараз поглянемо, як там. Так, це підходимо і ось давайте поглянемо. Бачите, все-таки, ну, трішечки, бачите, сухіше. Ось так. Ось берізка, бачите, краще побрало. Тобто ось, ну, не, не такі вже стебла водянисті, як сказати, не такі вони живі. Бачите, ніби посохли. Все-таки треба на більше розводити.
Потім ось. Так, щоб подивитися серединку, де воно. Все ж таки, бачите, сухіше. Де-не-де, де тут, тут таке сиреньке стебло, але більшість, більшість вже посохла. Але є такі нюанси, як я попропускала. Ось погляньте, бачите? Оце де зелене я пропустила. Можливо, й оце десь тимчасово, бачите, теж не дуже взяло, десь попропускала. Якщо ось так подивитися, ходімте. І ось тут, а де є містами, звичайно. Ось одна містинка, бачите, зеленіє. Обіцяють дощі великі, тому ще не кропила. Це пройшло так днів п'ятнадцять, два тижні. Немає, навіть дванадцять днів пройшло. Сьогодні п'ятниця, я в неділю кропила. Ось бачите, оце я попропускала. Кіцька за мною бігає. Його обов'язково потрібно докропити. Попід край обніжок покропила, також гарно. А це моя полуничка. Вона у нас дощі чотири дні лили, такі заливні. І полуничка моя відійшла. Навіть не знаю, тут я теж берізку підкроплювала. Чи я її вже пересажу, чи ні, чи яка вже вона відійде. Хотілося б і осінню пересадити її. Ну, буду шукати ще. Може, все-таки понаходжу деякі стебельця, щоб і полуничку пересадити. А ось, бачите як, сухе, сухе, сухе. Чорна, вірніше. Ось де не трогала. Це однорічний бурянчик. Я його пропустила, не переводила на нього яду. А решту, де я проходила, все, бачите, коричневе. Ось так. І зразу видно, де я пропустила. Аж приємно оку глянути. Ось такі в мене результати. Нагадую, кропила федералом сто грамів на п'ять літрів води розводила. Так. Дійшла ближче, ще вам покажу свою капусту. Не знаю, в цьому році не врожай в усіх. Головки ось такі малесенькі. Малесенькі, як кулачок, але на борщ буде. Невеличкі. Ця ось якась, бачите, некрасива. Ця, мабуть, взагалі була рання, чи яка вона там погнила. Он, лопнула, лопнула, навіть і заносить не буду в погріб. Ну, не знаю, штук двадцять головок набереться, то й добре. Ну, знаєте, такі гарненькі, гарних. Ось оде одна, ось друга, третя. Ну, не знаю, а це Бачите, яка? Це треба таких, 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 яких можна десь щось пообрізати, наквасити. Мабуть, цим і займуся. Завтра субота, буде чи не буде дощ. Якщо навіть і дощ буде, то по дощу наріжу і треба їх наквасити. Кукурузиння, бачите, як листочки обірвали, сусідське кукурузиння у мене. Все, треба буде тоді повиривати, позгрібати. Ось тут у мене ще капусточка. Цю я пізнішенько садила. Непогані, бачите? Непогані такі, малесенькі. Ну, на борщик будуть, ця взагалі гарненька. Ця така гарненька. Ну, є. І тут оце виріжу, виріжу і буду, як, як, як я вже говорила, переорювати і насаджувати малину, полуницю, цибулю, часник цієї частинки, щоб потім було зручно мені орати навесні город. Треба ще занести ось такі якісь невдалі кашові гарбузи. Я навозила від батьків, мені дали. Ну, треба й оці, бачите, декілька забрати їх. Ось такі мої новини. На сьогодні невеликі.